Сьогодні йтиметься про сир. Погодьтеся, навряд чи можна знайти інший продукт, який був би настільки смачним і при цьому корисним для людського організму. Існує понад тисяча сортів сиру. Він містить більше білка, ніж м'ясо чи риба. Достатньо з'їсти сто грамів, щоб поповнити щоденний запас вітамінів та мінералів. Де і коли було виготовлено сир вперше, точно невідомо. Археологи припускають, що приблизно за п'ять тисяч років до нашої ери люди вже вміли виготовляти цей продукт. Моцарела – це італійський сир. За класичним рецептом його виготовляють із молока чорних буйволиць, але можна і з коров'ячого. Цей сир настільки популярний і простий у дотриманні технології, що його готують не тільки потужні комбінати, а й приватні сировари на звичайній газовій плиті. Все починається з якісного молока. У бідоні його тридцять літрів. Після видоювання пройшло не більше двох годин. Молоко заквашують термофільними молочно-кислими бактеріями у каструлі з нержавійки. Культуру розводять із водою, обов'язково не хлорованою, і нагрівають до тридцяти градусів. Процес контролюється за допомогою кулінарного термометра. Під час нагрівання безперервно помішують, щоб вершки рівномірно розподілилися. Далі перевірка кислотності. Сировар занурює у молоко вимірювальний прилад. На шкалі показано шість цілих вісім десятих пе аш. Це ідеально для приготування моцарели. На наступному етапі відділяють сироватку. Для цього до молока додають сичужний фермент – пепсин. Його виробляють зі шлунків телят. Каструлю накривають кришкою і залишають на двадцять хвилин. За цей час процес згортання має повністю завершитися. Тепер у нашій ємності видно масу, схожу на кисіль. Але це не кисле молоко. Консистенція набагато густіша. Наш майстер бере ніж і прямо в каструлі нарізає отриману масу на клітинки по п'ять-вісім сантиметрів кожна. Це для того, щоб краще відходила сироватка. І знову підігрів, цього разу до сорока одного градуса. Шматочки увесь час треба помішувати, щоб не злиплися раніше, ніж треба. Сирне зерно відстоюється упродовж п'ятнадцяти хвилин. За цей час воно осідає на дно. Сироватку можна злити, а решту через дуршлаг. Тепер наш майбутній сир потрібно трохи приплавити. Він злипається в один шматок і не розвалюється.
Частину сироватки нагрівають до температури сімдесят сім градусів. Паралельно сирну масу кілька разів перевертають, щоб стала сухішою. Майстер розрізає її на шари і опускає їх у сироватку, що парує. Розігріті шматки стають пластичними і починають замішувати як справжнє тісто. Масу розтягують, здавлюють, переплітають. Це обов'язково треба робити для отримання специфічної нитчастої структури. Від великого шматка відрізають невеликі частинки, з них формують кульки. Італійською ці обрізки називають моццатура, звідси і назва сиру. У нас вийшло три з половиною кілограми моцарели. Щоб їх виготовити, знадобилось сім годин роботи. Наш варіант без солі. Її у готовий продукт можна додати за смаком або витримати кульку у розсолі протягом доби. Спеціалісти кажуть, одноденна моцарелла найсмачніша. Правильно виготовлена, має листкувату структуру. При розрізанні виділяє трохи білої рідини. У рідині моцарелу зберігають не більше десяти днів. Але такий різновид сиру можна заморожувати. При цьому своїх властивостей він не втратить. На цьому можна було б завершити, але є ще один плюс у технології варіння моцарели. Із залишків сироватки можна зробити вторинний сир – рикоту. Сироватку знову ставлять на вогонь і нагрівають до дев'яноста п'яти градусів. Беруть чотириста грамів столового дев'ятипроцентного оцту і вливають у гарячу рідину. Завдяки цьому білки швидко згортаються і на поверхню піднімаються сирні пластівці. Оцет на смак ніяк не впливає. Готова рікота має солодкий смак, адже у сироватці чотири відсотки лактози. Процес згортання дуже швидкий, тож необхідно відразу розмішати продукт до однорідної маси. Її накривають кришкою, щоб загусла. Залишають на півгодини. Зливаємо рідину, вона вже не потрібна. А масу проціджують через полотно. Весь процес триває годину. Отриманий сир вивішують для повного стікання зайвої рідини. А потім таким же чином, як і моцарелу, фасують у кульки і відправляють до морозильника. Рікота чудово зберігається у холоді упродовж десяти днів. І весь цей час на вашому столі будуть чудові сирні десерти.